Всім привіт! Я Катя, я редактор української версії Handbook Germany. Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему відпустки. Зараз літо і багато хто з вас планує відпустку. При цьому постає питання, чи можу я подорожувати, коли я отримую допомогу по безробіттю два? Якщо коротко, то так, ви маєте право бути відсутніми на місці вашого перебування на протязі трьох тижнів на протязі року. Але про вашу відпустку ви повинні заздалегідь повідомити в центр зайнятості. Центр зайнятості не називає це відпусткою, а називає це на німецькій мові Ortsabwesenheit – відсутністю на місці. Ви повинні заздалегідь обговорити вашу відсутність з центром зайнятості. Бажано зробити це за два тижні до вашої відпустки. Ви можете відправити центру зайнятості електронного листа, де ви повідомите дати вашої відсутності. Не забудьте зазначити в листі ваш Kundennummer або Bedarfsgemeinschaftsnummer. Центр зайнятості дасть на протязі двох днів відповідь, чи можете ви відправлятися у відпустку чи ні. Якщо ви бажаєте більше інформації, ви можете знайти її на нашій офіційній інтернет-сторінці Handbook Germany. Якщо у вас ще залишилися питання, ви можете задати їх нашим модераторам на сторінці Together in Germany.